Цікавий такий момент з приводу війна Ізраїлю з терористами. І з якого моменту? Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Вашингтон не буде ставити якихось умов для Ізраїля, для застосування ними зброї, яка передається Штатами. Зрозуміло, чому вони так роблять, в них є договір про... Ви зрозуміли, є договір між ними, між цими країнами. Чому для нас досі діють такі умови і чи можливо, що це зміниться? Що нам не будуть вказувати, куди стріляти, чим стріляти і що взагалі робити?
У мене є відповідь, яка вам не сподобається. Тому що ми ще дитинка, країна-дитинка. Дорослі батьки ставлять дитинці умови, поки вона не підростає до певної історії. Тому що дуже багато у нас корупції. Отут я проти влади. Ця корупція роками, десятиліттями, вона шалена і кругом. Ну, нас ще вивчають. А так, чому? Королева кубків – це буквально Європа, м'яка жінка, багато неясності, карта Луна. От великі гроші йдуть, да? Великі гроші. Ну, кажуть, що поступово має змінюватися історія. Тому що це карта швидкості, змін нових енергій. І коли ми впевнено дивимося в перспективу, ну я дивилася, я ж вам кажу, поки нам, звісно, кажуть, обороняйтесь, тільки обороняйтесь, але обнулюється ситуація, все одно вона поступово змінюється. Ось ця карта, Лицар Пентаклів, це дуже повільна карта, яка говорить, що Україні, дивіться, ще яка історія, коли вас хтось по життю обмежує, і ви на нього дуже ображаєтесь, там, чи тато гроші не дає, чи коханий гроші не дає, у вас є, а вам гроші потрібні, у вас є тільки один вихід – починати ставати на власні опори ноги і починати розбиратися. Я дивилася по розкладу, чи є в Україні власні такі ресурси, що якщо по сусікам поскребти з перевірками, з корупцією, чи можемо ми мати тих ресурсів, щоб перемогти ворога? Так, можемо. І я тут вважаю, що не треба губу надувати, а ну так і добре це для нас в якомусь сенсі роблять. Вони розвертають нашу країну на себе дзеркало. Мені показують, що ресурси є, що змінюється історія. Лицар Пентаклів – це той, хто ставить ціль і повільно туди йде, не звертаючись цілі. Він повільний, але дуже серйозний лицар.
Зрозуміло. Треба чекати, треба час, йти.
Працювати, да, ну досить уже туди. І ще я говорила таку історію, зараз буде верениця війн. І коли ми будемо приходити і казати, а дайте, в нас війна, а нам кажуть, а в нас теж війна.
Оце наступне питання. Ви, як завжди, знаєте, що буде далі.
Наперед, да?
Да. З приводу того, що якщо далі підуть війни, чи можливі війни в Європі? Якщо Близький Схід, ми розуміємо, що там може бути ще більше розвиток, Європа може постраждати?
Думаю, да. У мене був такий знак нещодавно в Любліні, в центрі міста були три потужні військові машини. Я їх навіть фотографувала, хотіла виставити в Фейсбуці, але потім щось. Я згадала, коли у нас був військовий парад, а через рік, а через півроку ми воювали. І вони ще стріляли вночі з цих машин. Я це коли почула, якраз у дитини моєї було день народження, ми були в центрі, і я ледь не знепритомніла. Я побачила, з одного боку, вони показують міць свою. Ну давайте подивимось, чи будуть в Європі війни, саме по Європі війна. Вісім кубків. Вже зараз, секунду, цікаві карти. Ух ти. <coughs> Аж поперхнулась, і не можна ж запис на паузу поставити. <coughs> Від радості поперхнулась, тому що нам не треба в Європі війна, нам це не вигідно, нам треба спокій в Європі, щоб надавала. Дивіться, ця історія, кажуть, відійде. Загроза з першої карти зразу відходить. Але відходить не тому, що хмара полетіла так, а тому, що озброєння сильне, вони якби дадуть відсіч в будь-якому випадку. По справедливості вони сильно захищені, тут сильні карти випали, це карта сили. Якась така переміна, вони кажуть так, що <coughs> перебудовують свою стратегію військову. Тобто вони, скажімо так, знали, що йде вірус, і укріпили імунітет. І хтось перехворів і з літальним виходом, а людину пронесло. Тут імунітет. Тут стабільність, четвірка жезлів, це союзники, двійка кубків. Дуже красиві карти, і на дні колоди все-таки іде карта мир і карта помірність. Там швидше будуть якісь юридичні питання, можливо, якісь суди, бо є карта справедливість і карта адвокату. Вони зможуть захистити. Тут про все, тут така карта, знаєте, вона магічна. Тут якраз карта свідомої людини. Ми бачимо, ми не заплющуємо очі на небезпеку, ми готуємося і ми бдім. Чуть що зразу дали, і вони відійшли. Отак мені показують. Дай Боже, не побачила військових карт.
Хай буде так. Бо щось поки по їх діям, заявам ми такого не бачимо. Ну, тобто, ми розуміємо, що до України
Даша, Дарина, а давайте подивимося таке питання. Згадала, в мене було цікаве питання підписниці, і ми от сюди можемо включити. Вона сказала так, що прочитала вона в новинах, що Польща готує мобілізацію, якусь там таку велику, і що вже навіть вийшов закон, і вони мобілізують, і ці люди підуть або в Україну воювати. Не знаю, давайте перевіримо, чи фейк. Тобто як підкріплення, да? Чи то як для Польщі. Давайте глянемо це питання. Я все думала, буду його включити в яке відео в себе і при нагоді.
навіть не
Значить, давайте подивимося, чи це правда, чи Польща готує, чи мобілізовує. Що ніби навіть оголосили цю мобілізацію. Ну, я не слідкую. От ви знаєте, я все одно тілом, можливо, я тут, я душею, розумом тільки з Україною, я дивлюсь тільки українські новини, ну там по світу, так. Чи правда про мобілізацію? Чи Польща оголосила мобілізацію? Да! Паж мечів. Це буквально. Да. Для захисту, дивіться, 7 жезлів. Є така історія. Да, паж жезлів. Ну, вам не кажеться, що це сьогодні у нас якась містика? Король жезлів, задля порядку. Це як президент, це як мер, паж пентаклів. Даша, в мене просто реально йдуть три пажі випали. Пажі – це завжди мобілізовані. Але тут не військове, тут дивіться, тут якийсь захист, тут суцільний спокій, тут суцільний захист. Вони набирають людей, це правда є, і вони йдуть як добровольці, вони не втікають. Тепер я запитаю, значить, сказали для захисту країни, просто для захисту, тут не для війни. Тут, щоб, якщо що, щоб військо було готове. А тепер подивимося, чи відправлять вони якусь частину, можливо, мобілізованих і військових до нас в Україну, допомагати нам виборювати перемогу. Трійка кубків. Ви знаєте, да. Якусь частинку невеличку, да, тому що, дивіться, трійка кубків – це домовленість, а це ресурс емоційний. Да, можуть на захист, можуть якусь групку кинути, причому на якусь окуповану територію навіть, чи що, я не зрозуміла.
Карта ЗСУ буквально. Це не сильно будуть розголошувати. Да. Є така історія. Для підсилення нашої військової сили. Карта ЗСУ випала, це така стратегія якась, це така ідея. Взагалі кажуть, що це таємна інформація, про неї не будуть говорити. Але якась частина польських солдатів може і з'явитися в нас.
Може, якийсь буде підрозділ?
Але мобілізація там оголошена, це правда. Люди туди йдуть спокійно, за нормальні гроші і на захист країни, на всяк випадок. Да, така є історія в Польщі.
Можливо, це просто осінній призов. Ну, тобто нормально.
Ні, ну дивіться, ми ж поставили конкретне запитання.
Ну да, в принципі. Так, в мене ще одне таке питання, якщо можна так сказати, філософське. <laughs> Хто відкрив цю скриньку Пандори з війнами, мусульманськими фанатиками і так далі, і чи можна її закрити? І як? Як на це відповісти, да?
Ні, ну як я можу вам відповісти, як я в цьому живу з самого раннього дитинства? Ну, якщо я це бачила завжди і тільки чекала. І я думала, а це випаде на мій життєвий шлях чи ні? Ну, тобто я думала, що може я бачила, я ходила в юності взагалі в депресіях. Коли дар приходить, дивіться, яка історія. <clears throat> Коли людині приходить дар, от кажуть, Україна стане наставником, да, закриє свою карму і вийде в новий рівень. Дар приходить завжди жорстко. Це вам розказують багато ясновидців. Ти починаєш бачити все. Це от таке враження, що от квартира ніби чиста, а тоді ти вмикається світло, ліхтарі, особливо коли ти заглядаєш під ліжко і ти бачиш цей жах. Дивіться, давайте так об'єктивно. 2000 років тому прийшов Ісус там, ну і багато вчителів. І вони розказали, як правильно жити. Не бреши, не вкради, не оцінюй, не осуджуй. Це наша хвороба, да? Якою мірою судиш, тою тебе. Не лжесвідетельствуй, не вбивай. Слухайте, що з цього виконується? Навіть проста людина, є такі досліди, бреше кожні 10 хвилин. От в розмові розмовляє, чи то приукрасила, чи то так мозок працює. В природі божественній все дуже чітко зроблено, все дуже чітко. Є комашка, яку їсть жабка, жабку їсть лелека, і там далі пішли. Лелека чогось, якогось біса лисого носить її туди-сюди щороку, туди полетіла, назад вернулась. Не можна вже сядь в теплому краї, сиди, як тобі тут добре, на ж ти летиш назад туди, де холодно. От в чому смисл? Я завжди в дитинстві запитувала, в чому смисл?
Якщо ти летиш туди, де теплі краї, а потім повертаєшся, для чого? Значить, якийсь механізм. Ви уявіть собі, що там вмонтований якийсь механізм, що ту пташку гоне, але не в цьому суть, гоне її назад. Вот що цікаво. Значить, все продумано на цій планеті, щоб зберігався якийсь баланс правильний. І тільки людина цей баланс порушує з самого дитинства. Дитина починає маніпулювати батьками, ще знаходячись в колисці. Я покричу, принесли їжу, обняли. Якщо потакають батьки, якщо, да, ми несемо це знання туди далі. Про оцих аб'юзерів і в стосунках, і всьому я взагалі мовчу. До мене щодня приходять клієнти, я розгрібаю ці травми дитинства. Війна – це така історія, яка не дає можливості обслуговувати компроміси і... Ні, з одного боку розцвітають компроміси, ці фейки, да, це зловсоє, ця скринька Пандори, але вони стають явні, вони як вилазять. Не можна вже так частково. Війна, стрес – це те, що заставляє людину розвиватися і душу в дуже прискореному, пришвидшеному темпі. І чому перестала робити навіть прогнози по містах? Історія така, наприклад, прилітає в Харків, але ж не всі гинуть. Гине хтось. Кажуть, загинув невинний, загинув у той, у кого немає відчуття самозахисту і зв'язком з собою, з реальністю, з Богом. Це те, чим потрібно займатися з самого раннього дитинства. Я так жила, мене цьому ніхто не вчив, я прийшла з цим знанням. Ну, астрологи кажуть, що це щось надбане з минулих життів. Що я вже це знала. Я прийшла, для мене завжди викликало просто страшенну тряску і жах, коли там, наприклад, дзвонять по телефону хтось ввечері, мама не може відповісти. Скажи, що мене немає. Мене трясло з 5-6 років. Тоді не було мобільних, що ти можеш не взяти трубку, можливо, важливий дзвінок. Запитай, хто, і скажи, що мене немає. І я в 6 років мусила робити цей супротив і казала, я не хочу брехати, в мене відраза від брехні. Ну, мама непогана, ну немає це, ну не завжди ти можеш комусь відповісти. Я не знаю, чи ви розумієте, ви підняли таку складну тему. Людина мусить займатися духовною практикою зранку до ночі. Я колись розповім на своєму каналі, як на мене напали 4 наркомани вночі з ножем. Як потім ті наркомани від мене місяць втікали, думали, господі, для чого ми її зустріли в темному? Тому що в мене тоді вмикнувся і почуття самозахисту. Я зразу зрозуміла, коли вам приходить якийсь стрес, Шлях мага – зрозуміти, для чого і чому і звідки ростуть. Кожна людина, коли отримує якусь біль і стрес, вона завжди говорить так: Господи, за що? Поможи мені вирватися. Ні, головне питання – за що і для чого? Це велика, тотальна щоденна праця на мілких навіть подіях. І тоді, коли ти опиняєшся в стресі, як тоді я вночі, відбувається, ти як накачав мускули до того, відбувається миттєвий зв'язок з Богом, миттєве питання, як розрулити ситуацію, миттєво знаходяться слова, миттєво ти переключаєшся на правильну енергію і миттєво ти розрулюєш цю ситуацію з користю для себе, навіть таку. Я розумію, що все заплутано. Я не можу, Даша, вам відповісти на запитання. І це, до речі, не про те, що кажуть, будьте завжди в любові. Не може людина пересічна, проста зрозуміти, що таке, коли просвітлений уже, який знаходиться в любові, всіх любити. Це неможливо. По-перше, можна впасти в повну брехню. Він вбив твою людину, а я люблю тебе. Ні, ну це брехня. Треба теж вчитися у природи, коли, от знаєте, деякі люди не витримують твого поганого настрою, твоєї жорсткості. Чи ти не посміхаєшся? Що в тебе? Посміхнись. Обов'язково посміхайся. Що це таке? Ну ти брешеш. Природа, якщо є сонце, то є сонце. Якщо є шторм, є шторм, тайфун і різні речі, да? Але вона природня. І людина має бути природня. Над своєю любов'ю і світлом потрібно працювати щодня. Є для цього практики, їх тьма, є молитви, їх тьма. І коли зараз дуже багато є просунуті такі ці філософські вчені, які заперечують Біблію абсолютно, і кажуть, вона переписувалась, вона... Біблія дуже мудра книжка, вона написана на протиріччях. З одного боку, Ісус тут захищає проститутку, падшую жінку, і каже, киньте в камінь, хто без гріха. Да? З іншого боку, він приходить і із криком вишвирює торговців з храму. Та з одного боку кажуть, скільки прощати ворога? Він каже, прощай 7 разів. З іншого, в іншій точці Святого Писання кажуть, прощай безкінечно. І де знайти цю правду? Є правда над цим, ну це ціла історія, я не знаю, можливо, колись я таки почну вести таку історію в себе на каналі. Це ради того, чого я і почала цей канал. Просто людям, поки вони зацікавлені спасінням тіла.
Да. Побувала на сеансі езотеричного психолога. <laughs> Таке.
Ну, це так, дуже точечно, поверхово, і я на себе зараз злюсь, тому що я все одно дала тільки частину інформації, але хай буде поки частина.
За іншою частиною можна підписатися на канал Максімузи, посилання на який в описі під нашим відео. Там ми дочекаємося, коли ви вже почнете говорити про це, не тільки про прогнози щодо війни. Я думаю, вам це цікавіше.
Я про це вже говорю, тому зараз я дивлюся, що ці мої відео більше набирають переглядів.
Люди вже готові. Минулий рік тільки казали, що буде там в Білозерці. Ну, це я розумію людей, але я можу сказати, що буде в Білозерці. Це не значить, що ваша доля прив'язана до Білозерки. І чи ви постраждаєте? Хтось постраждає, а ви виживете і пройдете всю війну, всю окупацію і вийдете. Розумієте? А зараз вже люди задають все більше і більше питань. Не що буде в Білозерці? Юля, чому? Як з цього вийти? Що робити? І на оці запитання я поступово, поступово, поступово даю відповіді. І мені цікаво, і людям цікаво, і я в цьому заінтересована, бо я з дитинства заінтересована, щоб світ був такий ідеальний, який Боженько створив. А я сама ідеалу далеко не відповідаю часто і борюся зі своїми речами. Але тут ще відбувається така історія, коли тобі ставлять запитання, в цей момент вмикається твій поток, це ж не я відповідаю. І йде поток відповіді через мене. Я коли навіть сама передивляюся свої відео, я кажу, невже це була я? Тобто, як ніби через тебе говорять. Тому я теж в цьому дуже заінтересована в таких питаннях і відповідях на них. Я сама щось розумію в цей момент.
Це супер. На цьому можемо завершувати. Дуже дякую, що ви до нас сьогодні приєдналися. Друзі, якщо ви зацікавлені в тому, щоб знаходити відповіді на свої питання, закликаю вас підписатися на канал Максімузи. Посилання в описі, як завжди, переходьте, долучайтеся, підписуйтесь, цікавтеся, ставте вподобайки і пишіть свої запитання пані Юлії, а вона буде відповідати в своєму жанрі, філософсько, але з цікавістю для вас. Також підпишіться на наш канал, якщо хочете. Якщо хочете частіше бачити Максімузу в нас на каналі, пишіть також про це і ставте вподобайки. Дякую вам ще раз і до побачення.
Дякую, до зустрічі.